Традиційно у першу неділю вересня, згідно з указом президента України, у нашій державі відзначається День підприємця. Це свято запроваджене з урахуванням великої ролі підприємництва у здійсненні економічних реформ в Україні, вирішенні соціально-економічних проблем і визнанням його впливу на формування, встановлення і розвиток національної економіки. Воно покликано привернути увагу суспільства до підприємницької ініціативи, сприяти подальшому розвитку малого і середнього бізнесу в країні. 7 вересня підприємці Кузнецовська приймали вітання з нагоди професійного свята від Сергія Івановича Анощенка.
Вітаю вас з святом, бажаю, щоб ви розвивались, щоб ваш бізнес процвітав, щоб створювали нові робочі місця.
Згідно розпорядження міського голови, підприємців було нагороджено грамотами виконавчого комітету. До вітань долучилась і Кузнецовська об'єднана податкова інспекція на чолі з начальником Гальчик Жанною Петрівною.
Успіхів у вашій підприємницькій діяльності, благополуччя в ваших сім'ях, а саме головне здоров'я. Будете здорові, то буде все. І робота буде налагоджуватися, як кажуть, і буде ваш бізнес процвітати. Побажати одного, як кажуть, Сплачуйте податки і спіть спокійно.
Не платити податки.
Вітальне слово підприємцям сказала і заступник начальника управління пенсійного фонду міста Кузнецовськ Ярошик Ольга Михайлівна.
Вітаю вас з нагоди вашого Дня підприємця. Бажаю вам щастя, сімейного добробуту, взаєморозуміння, злагоди в родинах, адже це сімейний бізнес. Ви багато затрачаєте часу на роботі, щоб воно не ставало перешкодою в вашому сімейному житті.
Привітала зі святом та висловила подяку за співпрацю з центром зайнятості заступник директора Кузнецовського міського центру зайнятості Воробей Наталя Іванівна.
Служба зайнятості приєднується щиро до усіх раніше сказаних привітань і хоче також відмітити подяками одних із кращих приватних підприємців за ефективну співпрацю зі службою зайнятості, особистий внесок у розвиток підприємництва, реалізацію заходів державної політики зайнятості, участь у профорієнтаційній роботі серед молоді та з нагоди Дня підприємця.
А Світлана Коновальчук всім присутнім подарувала музичні вітання.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте як зелеса, Дніпрова хвиля синя, дзвенить, немов струна, для мене Україна і пісня, і весна. Музика, музика, музика рідного дому, дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Тут мої мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.